Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Ну що, у нас <laughs> така багатостраждальна риболовля. Ми на Дніпрі приїхали ловити плотву. Хлопці знімаються, дозволили порибалити. У нас є декілька годин, то не гаємо часу, мішаємо прикормку, збираємо вудку і починаємо рибалити. Хто не бачив попередню серію, зайдіть, подивіться, там дуже цікаво. Ледь не розбив машину, <laughs> їздив, шукав плотву і так її не знайшов. Ну, маємо надію, зараз нам пощастить. Мішаємо прикормочку. Декілька годин лову, прикормки багато не треба. Real Fish, мотиль. Тому швиденько раз. І вперед. Так, відро Влад забрав. І є у нас отаке відро імпровізоване. Перше зволоження зробили. Хай напитується, збираємо вудку. По вудилищам все як завжди. Це мій Rapid Feeder від Sportex до 150 грам. І швиденечко. Раз. Раз. О. Чіпляємо катушечку і починаємо. Так, друзі, вирішив прокидати Deeper, ну, щоб ви собі розуміли. 10 метрів глибина, там, де закинув 11, ну тут уже Deeper знесло, вже не так. О, оце ми шукали. Оце ми шукали і воно є. Бачите, завдяки Deeper це все робиться швидко, без усіляких питань. Отак береш, кидаєш, протягуєш і є риба. Ну тут і крупніше є, бачите? Оце слой, це все біла риба, плотва. Ну, є тут і нормальні особини, покрупніші. Тут уже нічого нема. Бачите, знесло Deeper, тут ноль. Просто ноль. А отут порядок. Зараз кліпсуємося і розпочинаємо. А тут навіть показую, бачите? Якщо брати отак, раз. Ось. 3D. От вона, бачите? Раз. Видно структуру. Оце там така, отакий приямок там, бачите?
Дякую і вам.
Отакий там приямок, а це вже тут виход. Бачите, як Deeper облегшує просто вам працю. Ви собі взагалі не паритесь, не маслаєте півгодини цим маркерним грузом, 100 закидів для того, щоб оприділитися з місцем лову. Звісно, це не дешева річ, але у кого є кошти її придбати, ну, я вам дуже раджу. Це темка прям Працює бездоганно і облегшує вам роботу. Так, перший закид у нас. Влад також уже перейшов до мене. Хлопці повністю зібралися. Так, щось я кліпсу тут поставив. Надо отак подмотати. І от тепер поставити. О, ну ніби щось гарне. О, ти що, диви, воно в руку. <laughs> Такі подачі, диви. Ю, це вона гате. Диви. Дурна, це що, густера чи плотва така? Це плотва!
Плотвичка. Хо-хо-хо.
<laughs> Оце пойдет, да?
Да. Це воно.
Оце воно. Сюда. Оце порядок. Так, друзі, Влад лупанув. Дивіться, яка плотвичка ловиться.
Ну такі батончики.
Порядок. <laughs> Порядок. І в мене вже покльовка. Зняв мікрофон, без звука вам знімаю, тому що телефон сів, дивіться. Ой, Паша. Є, диви, йо. Оце є, диви. Воно тупо вудку вириває з рук. Я навіть не знаю, куди я там телефон поставив, поняв? Побіг. Побіг тупо в воду. Диви, диви, що делає. О, це що таке? Це плотва. Диви.
Уху. Так ти що?
Ти шо? Ви тільки гляньте на цю плотву. Отак. Приїхали на пару годин половити плотвички. А? Розміри. Уху-хух. Так. Сюда.
Ще отака річ, коли у вас нема покльовки, ви просто берете і робите протяжку. Тоже буває допомагає. Просто суто отак. Раз, зробили протяжку, немає. Ще можете одну зробити. Почекали трошки, нема, все, перезакидаєте. По наживці два опарика. Так, фокус. Де ти є? Не хоче фокусуватись. І полетіла. Є. Чи зійшла, чи невелика. Ні, є. Оба. Густіра. А така густіра. Так, і знов. Раз. Опарик. І два опарик. О, хороша.
Отака.
Сюда.
Вириває фідер.
Да, о, диви. Тупо фідер вириває, да. Такі подачі. <laughs> О. Розгодував точку, треба вже годівничу поменше став. Ох, це непогано, диви, вона тупо вириває фідер. Оце батон. Оце батон. Оце воно. Дивіться на цю красуню. Ех, виривається, блін.
Ех. Так, тільки закинув, будемо пробувати з рук ловити. Ну, вже була подача. Ну. Ух ти шо! Сюда! Так на спінінг, поняв? <laughs> Як на спінінг. Іди ж ти сюди, маленька. Тупо як на спінінг. Вона вириває фідер з рук. Скажена. Вириває фідер з рук. А, це козлік. Це густіра. Це густіра. Ось така густерка. Хотів чаю випити, то наливаю і не можу чаю випити. Кльов просто нереальний, друзі. Отак. Іноді за пару годин можна наловити стільки риби. То минула риболовля у нас яка, да, була печальна? Скочили в халепу, блін, ледь машину не розбили. Але все добре. Ой. О, ох, ох, сюда! Ух, ти шо? Диви! Тупо вудку забирає з рук. Ні, ну так я на плотву ще не попадав, чесно. Ну це щось нереальне. Це щось нереальне вообще. Вудка відіграє, тримає її. Йой-йой-йой, сюди. Батоніще, диви. Вона одна в одну, от така величезна. Диви, що в неї з мордою. Золота морда у плотви. Дивіться. Тупо золота якась морда в неї. Не знаю, що це таке, перший раз бачу. Так, поставив годівницю 80 грам і хочу вам сказати, що покльовок стало менше, тому що сильно несе. Прям конкретно зносить з точки.
На точку от кидав чотенько, покльовки одразу були. Тут починає зносити її, і покльовки, це я вже протяжку зробив. І після протяжки от якихось пару якихось рухів було, невеликих клювань. Є ніби. А так не дуже. Зараз поставлю соточку назад. Ставлю назад соточку. О. Сюда. Сюда. Ну не та риба. Не та на точці клювала. Гарніша. Це густерочка. Ще й невеличка. І вже бачу, що темнішає. Що ми ще буквально півгодинки, мабуть, і будемо тірятися, да? Зараз дуже швидко темніє. Я ж вам сказав, у нас є пару годин. Ми якраз за цих пару годин досить непогано половили рибу. Покльовки тупо, якщо все робиш вірно, одна за одною. Якраз у мене от і корм вже подзакінчився. Лишилося на десяток закидів. Чай холодний вже. А, ну ні. Не зрозуміло щось. А, там є риба. Є риба. Оба! Густіра. Бачиш? Густіра. Це більш-менш. О! Є. <laughs> Отак. Все одно в точці є риба, поняв? Сносила сильно, не брала. А тут прям сходу. А тут прям сходу з точки. А тут прям сходу з точки. Ось така спортивна темпова ловля.
Сюда. <laughs> Диви, подача така була просто. Починає фідер затягувати. Ну це може і платвичка. Тому що, ну, типа, густерка не так клює. А от эти подачі отдай фідер, то в основному плотва так ловиться. Да, бач, диви, подійшла. Отак. Отакі плотвиці. О, я ж тобі кажу, що густерка так не клює. Так клює плотва. І теж з жовтою мордою, поняв?
Кинь пару вафлів, якщо в тебе десь вони десь так.
Не знаю, чи риба є, чи нема. Покльовка. Щас, що? Та лиши. Ні, риба є. Прикинь, я думав, що не засіклась. Я подсек, вона сидить. Я подсек, вона сидить. Густіра. Ну, бач, плотва, вони друга, вообще друга покльовка у плотви. Густерка, але густерка гарна. Густерка гарна. А! Гачок в палець. Так, друзі, буквально пару закидів і будемо збиратися вирушати додому. Уже, бачите, темніше і потім по темному збиратися немає ліхтарів. Тож ловим, поки видно. Ви бачите, кльов нереальний, дуже гарно ловиться риба. Тому, що, нема?
Ні.
Все, зараз ще пару закидів і тіряємося.
Шукаємо, покладемо садок, давай якраз.
Так, дивимося, що у нас вийшло. Витягаємо садок, висипаємо рибу. Що у нас тут вийшло зловити за ці 2 години з 2 до 4. Ми ловили. Зараз без 15 4, але ми там ще тихо. Ще десь половимо пару хвилин, зараз рибу. Одразу в мене вже покльовка. У мене вже покльовка. І ось наш улов за 2 години на двох.
Дивіться, ось стільки плотвички ми половили. Попадалися прям реально класні розміри. Ну, а в цілому дуже гарна плотва на засолочку, на таранку, то, що треба. Дивіться. Є, звісно, і не дуже велика, така різна, але більш-менш розміри всі гарні. І за 2 години на двох, я думаю, ну тут кіла 3, да?
Та навіть більше може.
Більше може бути. Ну, норму ми свою навіть не зловили. Тому ось такі діла. Зараз, ну ще буквально, може, пару закидів. У мене прикормка вже закінчилася. Вже все, пусте відро. Зараз туди рибу пересипемо. Влада ще трохи є, буквально пару закидів. Якщо щось зловимо, вам покажу. Збираємося і газуємо додому. О, зробив підтяжку, дивіться, і одразу подача. Густерка одразу йде назад у воду. Вже улов вам показали. Хай пливе. Так, я вже все. Влад також збирається, у нього останній закид і ніби є рибка. Ще вже каже, може і нема. Зараз є. Рибка є. Густіра теж, бачиш, все, плотва відійшла. У мене також густіра. Тому викидай її. Ні, гарний розмір, гарний. Викидай, і ми збираємося і газуємо до машини. Фу, все, нарешті цей день завершується. Ми вже на стоянці, ну я дотарабанив речі, грузимося і вирушаємо додому. Всім дякую за перегляд, обов'язково тисни свою вподобаєчку і до нових зустріч. Пока!